Побувавши у Дніпропетровську, президент України Віктор Янукович провів там Раду регіонів. Це можливість для керівників регіонів показати себе, свої досягнення, свій край та подивитись на інших, якщо необхідно, перейняти чужий досвід. Звертаючись до членів Ради регіонів, президент зазначив, що на Дніпропетровщині є на що подивитись.
Це корисно кожному керівнику зробити висновки, як працює він, як виглядає регіон, співставити. Тобто це такий своєрідний творчий підхід. Тому сьогодні була Дніпропетровщина. І я сказав, що, на мій погляд, оцінка відмінна.
Дніпропетровщина має стати успішним майданчиком в рамках реалізації державних реформ. Тут зосереджено 50% природних ресурсів країни, розташовані найбільші промислові підприємства. Область має колосальний потенціал. Про це розповів губернатор Олександр Вілкул. По закінченні Віктор Янукович схвально оцінив проведене засідання. Крім того, він пообіцяв підтримку в продовженні будівництва об'їзної дороги. Цей масштабний проєкт потребує фінансування в рамках 3 мільярдів гривень. 800 мільйонів вже освоєно та 18 кілометрів дороги побудовано.
Убежден, что 2, максимум там 3 недели, то есть до Нового года в обязательном порядке эта работа будет завершена и начнет этот отрезок работы. Конечно, весной нужно будет привести ее в эстетический вид, травку посеять, там все, благоустройство сделать. Но начало сделано. Дальше мы должны развивать эту дорогу.
Крім того, президент зазначив, що в Україні значну увагу приділятимуть будівництву автомагістралей. Вже до Євро-2012 в Україні будуть якісні головні магістралі. Далі керівництво перейде до будівництва муніципальних доріг, в тому числі і в сільській місцевості.